У мене питання про бомбосховища, тому що зараз це тема у нас найважлива, мабуть, але перед тим, як задам сам питання, ми провели опитування. Чи взагалі павлоградці спускаються до бомбосховищ?
Коли прийшла біда в нашу країну, ми зрозуміли, що ми не маємо навіть елементарних найпростіших укриттів. Не те, що бомбосховищ, а найпростіших укриттів. На території житлової забудови практично немає нічого. І не було. Якби було фінансування, звісно, що можна було б побудувати вже багато бомбосховищ, сховищ, укриттів, як їх правильно називати. Те, що я дякую і головам ОСББ, те, що вони долучилися до цієї роботи і на сьогоднішній день зробили все максимально, не мінімально, а максимально зробили в тих будинках, де можна зробити найпростіше укриття, вони зробили. Ми також робимо якби в своїй зоні відповідальності міська рада, на балансі міської ради ті об'єкти, які є.